Я бачу, що у вас професійна підготовка, ви розминаєтесь правильно. А чому ваші колеги одразу на поле вийшли?
Не професіонали. Не професіонали. Вони ще не знають, що вони не в складі. Вони почнуть з це.
З лави запасних, а там потім подивимось.
А хто тренер у вас, до речі? Хто головний?
У нас, кстати, я не знаю, хто у нас головний.
Ну, як...
Максим Сергійович, хто головний тренер?
Хто...
Руслан Петрович буде керувати процесом.
Ні, хто більше розмовляє, це Анатолій.
Ні. Да, Анатолійович.
Я думаю, Анатолій.
Я думаю, що Анатолійович. В'ячеслав Анатолійович, да.
В'ячеслав Шевчук.
Ви якось давали якісь поради вашому колезі?
Безумовно, грати впевнено, грати надійно, жодного разу не пропустити гол, а якщо пропустить, то буде штрафні санкції будуть.
Які санкції?
Подумаємо, я зараз вагаюся, або зробити якісь фізичні покарання, або, не знаю, або якісь, хай бажання виконує команди якісь.
Ви не вийдете там на другий тайм?
Поки думаю, якщо як гра піде, якщо дійсно буде якась складна ситуація, то прийдеться включатися, допомагати команді.
Як гра піде, так?
Але я думаю, що справиться. Михайло Володимирович справиться, він досвідчений.
Ну, сьогодні у нас кваліфікаційний матч Ліги Чемпіонів. Грають наші тренери і персонал проти посольства України в Австрії. Да? Формат у нас буде два тайми по 25 хвилин. У команди посольства заявилось, ну, в заявку потрапило тільки 10 чоловік, тому вони і 10 і будуть грати. А у нас дуже був такий складний вибір у Руслана Петровича. 18 чоловік хотіло, а потрапило в заявку кінцеву тільки 8. Тому формат у нашої команди буде 7 плюс 1 чи 8 плюс 1. Да. І якщо буде нічия, то одразу 11-метрові штрафні удари будуть по закінченню матчу.
Наскільки сильний суперник посольство Австрії?
Ну, ми бачили, що вони в попередніх матчах виграли всі свої матчі і жодного м'яча не пропустили.
А з ким грали?
Грали з посольством Гвінеї, здається, з посольством Мозамбіку. І мені здається, ще когось обіграли.
Ну, мені здається, Полісся – це найскладніший для них суперник.
Це точно, бо це вже плей-офф Ліги Чемпіонів. Ну, ви ж, ну, це ж, всі бачать.
Ну, я бачила кубок шикарний. Де ви взяли?
Кубок, да, кубок, але треба його, я думаю, трошки посунути, бо є такі тут майстри, що будуть бити в ворота і попадуть в кубок обов'язково. Тому треба, я думаю, що кубок трошечки посунути, бо не буде кубка. В мене є, а от бачите, ну я сьогодні арбітр, тому в мене вже два свистка, як професійних арбітрів. В них один, якщо ламається, то другий на На всякий випадок.
Чи є в арбітра ВАР?
ВАР. А де наш дрончик? Ну, я думаю, що поки немає, але жовта і красна карточка є.
Як розім'ялися? Я бачу, що класно пробивали.
Все good. Да.
Це ви пенальті тренуєте, чи це стандарти, що це ви тренували?
Ні, це просто згадуємо як.
Зараз запишете інтерв'ю, а потім вставите як після гри, тому що подивись на нього. Це як вже після гри.
Ну да, в них така розминка, що це для мене вже як навантаження серйозне.
І на якій позиції?
І ще й Руслан Петрович зараз буде заставляти пресингувати, то я вже хвилююсь. Він мене. Ну, йому приємно зі мною грати, тому що для нього це, мабуть, як ностальгія якась. Йому здається, що він грає з Женєю Селезньовим і ганяє постійно мене, так як і його колись ганяв. Тому, ну, я можу, типу, відмазатися, типу, якщо заб'ю хоча б два голи.
Ну, ти нападник сьогодні, так?
Ще не знаю. Ну, думаю, що начну на лавоці.
А коли ви в останній раз отак тренерським штабом грали?
Ну, ми в Олександрії часто грали. Ну, ми не так, що типу, проти когось, ми просто ділились. Ми там у нас кожний середу, четвер були такі баталії.
Андрій Михайлович, а ви на якій позиції сьогодні граєте?
Я сьогодні ось тут граю.
Це де? Що ви там робите?
Ну, якщо буде згода, то вийду.
Як думаєте, скільки зіграєте сьогодні?
Хвилин 10 точно.
На високому рівні.
Ну, звісно.
На якій позиції ви граєте, перепрошую?
Та тут на позиції мій головний тренер грає. Мабуть, вместо Михайла може.
На воротах чи що?
Звісно.
Хто головний тренер цієї команди, скажімо так, ви чи Руслан Петрович?
Та ні, ну тут немає головного тренера, так по віку віддали мені трохи розставити хлопців, так що, ну, всі на своїх місцях, я думаю, що все буде добре.
Хто? Ага. Проблемних позицій немає.
Ні, немає. Тільки одна заміна, оце мене лякає, що може.
Це яка? А, що є одна заміна.
Ну да, що одна заміна, хоча б дві було б, а так треба темп тримати, треба ж. У них замін більше. Ну, рахую, що ми за рахунок класу повинні грати з м'ячем.
Тобто до пенальті справа не дійде.
Я рахую, що ні.
Але тренували пенальті чи ні?
Ні, не тренували. Не було часу.
А хто, якщо дійде справа до пенальті, хто буде бити?
Та з них кожен може пробити. Хто перший схватить м'яч, той проб'є.
Коротше, ви рахуєте так, що легко маєте перемогти, так?
Ні, ну треба поважати суперника. Ми ж не знаємо, <laughs> хто напроти. Тому до гри не можна ніяких прогнозів робити.
Ну, арбітр, головний арбітр зустрічі каже, що це кваліфікація Ліги чемпіонів не менше.
Ну, maybe.
Що думаєте, який рахунок буде?
Великий. Великий.
Та хто переможе?
Наш.
Великий рахунок. До пенальті справа не дійде.
Ні. Більше 5. Фора більше 5.
Цікаво подивитися, як наші тренери грають.
За ким особливо цікаво буде спостерігати?
За нашим головним тренером.
А тобі, Вітя?
Мені за Володимировичем.
За Володимировичем. Як думаєте, хто переможе, з яким рахунком?
Тут без шансів ми виграємо.
Так, з великим?
З великим.
Знаєте, ваші підопічні прийшли коли я запитувала, типу, що вони хочуть тут побачити, вони сказали, хочемо побачити, як грає головний тренер. <laughs> Наскільки ви задоволені своєю грою взагалі, поділіться враженням?
Ну, я самокритично відношусь до своєї гри, особливо коли пробивав зараз пенальті. <laughs> Тому, ну, це так, шоу своєрідне, тому тут саме головне атмосфера, щоб і хлопці прийшли подивитися, і саме головне, що посольство наше в Австрії, ми приділили увагу, да, їм, це, мабуть, саме головне. Тому це сьогодні таке свято маленьке, і ми його даруємо якраз українцям, які живуть в Австрії. І дякуємо за підтримку, за те, що там на іграх вони з нами разом.
А коли ви востаннє отакою тренерським штабом грали якийсь поєдинок, можете згадати?
Ну, це було, мабуть, ще в Олександрії. Ми брали участь в матчах, грали з команда збірна мерів наших міст, готувалася до чемпіонату Європи серед мерів. То ми приймали участь і так тренерським складом брали участь.
Розбір гри буде потім?
<laughs> Звичайно, зараз після гри це 100%. Зараз я думаю, що мені за незабитий пенальті дуже багато буде критики.
Прилетить щось?
<laughs>
Скажіть, будь ласка, а ваше прізвище не Куртуа?
<laughs> Ні, на жаль, ні, <laughs> хотілося б.
Звідки у вас такі шикарні навички воротарські?
Це все опит. Я граю в віденській команді, вона називається СКВ Україна. Ми тут уже протягом 3 років два чемпіонати виграли, вийшли з першого місця. Зараз цей чемпіонат на другому місці закінчили і в майбутньому, надіюсь, сподіваємося на перемогу також. Команда називається СКВ ЮА Вієна. Тобто це єдина українська команда в Австрії.
А як вам Полісся, стежите за житомирською командою?
Стежу, звичайно, часто в Тіктоці переглядаю. Мені дуже інтересно, цікаво. Це з такими людьми поіграти на одному полі, це плюс одна мрія в копілку.
А хто із тих, хто грав сьогодні на полі, ви от був для вас, ну, ви дивилися?
Ну, Ротані, Шевчук, звичайно, це зірки футболу минулого, це моє дитинство, все проведене. Це дуже, дуже було з такими людьми поіграти на одному полі, це було дуже круто.
Навіть і не мріяли, мабуть.
Ніколи, ніколи навіть би подумати не міг, що таке можливо буде.
Миколаївич, ну ви зробили сьогодні гру покер, це щось суперкруте.
Ну чого <laughs> Ну, взимку теж був покер.
Ви в такому поряді?
<laughs> Ну, так вийшло. Треба робити, що команда працює, працює, а комусь треба ставити крапку. От. Треба це вміти.
Слухайте, ви показали майстер-клас команді, да, як треба ці ставити крапки.
Ну, коли їм буде за 50, вони теж це зрозуміють. Коли на такому рівні я граю, то завжди багато забиваю.
А чого ви грали захисником, якщо у вас прекрасні навички <laughs> форварда?
Так я грав на всіх позиціях, тільки воротарем не грав. Так що, якби в мене була швидкість, може, грав би і нападником, а так трохи її не хватало в молодості.
Ну, ви так, в цей амплуа в воротарському майданчику. <laughs> Так,
Ні, ну це вже ж гра. Ні, це вже гра, немає поза грою, тому треба, ну, зрозуміти, що таке простір.
зараз, зараз.